Ми е, вимагали, щоб ОБСЄ зафіксували іншими, не тільки, ну от не можуть вони заїхати туди на територію е, Комінтерново, дійсно сказали, пояснили, що їх не пускає е, сторона, ну це не, не Д Н Р, так, треба розуміти, що в Комінтерново російські війська зараз, і як мінімум російські спеціалісти. Так от їх туди не пропускають. Е, і це не вихід. Чому? Тому що ми знаємо, що зайшла важка техніка і е, заборонені мінськими угодами озброєння, робити щось потрібно. Е, ОБСЄ сказали, що ми запитали, чи є інші е, способи довести, що там є військова техніка. Е, вони сказали, так, є, підтвердили, що е, є матеріали з супутникового, так, і е, зйомки, і Б П Л А.
Аеророзвідки.
Б П Л А. Ми попросили, щоб максимально швидко, тому що час, для нас саме головне – це час, так, зараз, щоб максимально швидко зробили свої висновки, показали, тому що нам потрібно, щоб наші, наша армія могла ну, прийняти адекватні симетричні дії відповідно до цієї ситуації. Тобто, раз там є важка техніка,
Или, во всяком случае, наоборот, чтобы, чтобы она не делала по возможности симметричных действий, да?
але приготувалась, так, для того, щоб підтягнути сюди, якщо буде необхідність, мати можливість підтягнути сюди теж важку техніку і е, ну, потужні озброєння.
Но
Е, порозуміння було знайдене і сказали, що максимально швидко будуть сприяти тому, щоб висвітлити ситуацію. Е, зараз буквально повинні відправити туди, Галя зараз скаже, так трошки, зараз повинні туди відправити, е, що в Київ, е, відправити рапорт їхній. І крім того, ми попросили другим пунктом, щоб обов'язково сьогодні сказали, повідомили це Олександру Хугу, який в Мінську перебуває, щоб він зміг озвучити нашу позицію безпосередньо саме в такому ракурсі. Ключовий момент який, що те, що ми, наші війська зайшли в Павлополь і Піщевік, але туди зайшли сухопутні війська, так, немає порушення мінських угод, це наша територія.
піхотинці.
Піхотинці. В Комінтерново зайшли з порушенням мінських угод, і це, по суті, є зірвані, зірвані мінські угоди.
Да, и еще мы сегодня также попросили о том, что мы знаем, есть информация о том, что люди местные, которые там находятся, сегодня являются заложниками. То есть им не разрешается подходить к окну, им не разрешается выходить из дому. Мы также попросили ОБСЕ, чтобы они сегодня об этом озвучили. То есть мы понимаем, что это нарушение всех договоренностей.
Ну і підсумовуючи сказане, ми перший раз, напевно, попросили ОБСЄ зіграти на випередження. Для того, щоб не порушувався режим мирної тиші, повної тиші. Ми попросили, щоб вони як максимально швидко прийняли відповідне рішення і щоб це рішення було виконано відповідно тією стороною.
Какие ваши дальнейшие действия? Вы будете ждать что-то или кто-то?
Ну, сьогодні ми маємо побачити, так.
Наші подальші дії, ми попередили О Б С Є, що
Побачимо.
Реакція повинна бути
Сьогодні ми маємо побачити
Е, ми
сьогодні вже, да.
реакцію О Б С Є.
попередили, якщо не буде дій ніяких, то завтра, післязавтра ми вже розуміємо, що тут будуть всі телеканали, буде вся преса, бо що таке Комінтерново, ми всі дуже добре розуміємо. Це вже є шість кілометрів від Маріуполя. І ми все-таки впевнені, що якісь дії сьогодні, завтра будуть зі сторони О Б С Є.
Кто-то общался с местными жителями, у кого-то есть из вас прямой контакт с местными, местными жителями, как-то?
О, вы от нас устанете.
Вчора зранку ще був, зараз вони не виходять, не беруть або відключають, або немає зв'язку. Е, заборонено спілкуватись, і ну, ми розуміємо, що там працюють репи, тому е,
І смски, телефони нема.
Практически во все указанные населенные пункты зашла тяжелая техника. Впереди представителей российских войск были сталкеры из местных ДНРовцев. Они открывали огонь предупредительно, если люди пытались смотреть, выглядывать в окна или выходить во двор. На протяжении этих суток шли э, рекогносцировки и постоянные учения э, на разворачивание артиллерийских расчетов и ми- ми- минометных расчетов. Причем так выглядело, что они не, э, не тренируются, а так, как будто бы они собираются сейчас воевать. И это держит в напряжении и местное население, и, соответственно, жителей Мариуполя.